Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні такий собі огляд роботи, яку провели за тиждень. Переформатували вже трошки клумби, ще не все пересаджене. О, тут ще сама головна квіточка у мене. Правда, Фоксик? Ти мамі всі квіти стовчеш? А ти ж мамине малятко. Ой, лев, лев. Саме головне, ну, на цій клумбі, це мені потрібно було незабудки спасти. Хто займається виготовленням прикрас з епоксидної смоли або і просто у віночках, то зараз саме час заготовлювати ці суцвіття. Найкраще мені виходить сушити її в манці. І силікагель брала, і все що завгодно, які хоч варіанти, найкраще в манці. От. Ну, або якщо плоскими квіточками, то в книжці. Старим методом. Так, пересадила сюди троянди, які були ну, так, на, на різних клумбах. Тут такий трошки за корчами затишок, то, сподіваюсь, вони будуть рости. На городі, звісно, нічого немає. Хочу показати помідори, бо зараз буду відкривати парники і поливати, і винесу сюди помідори з дому. Дивіться, стоять собі, нічого їм не сталося тим помідоркам. А то вони вже такі бідасики там, як я тільки посадила, то полягали. Нічого, тут їм затишно, тепло. От. Тут у нас така клумба. Морозники трошки почистила від старого листя. Просто прекрасна квітка. Зацвіли, ще сніг лежав. А зараз вже яка пора і ще досі цвітуть. От сюди також одну троянду пересадили. Там з фронтальної частини будинку. От, кульбабки цвітуть. Відео з варенням із кульбабок вже відзняте. Ви побачите його у вівторок. Тому запрошую до перегляду. Користуйтесь моментом. Показую, там одну ще посадили троянду і сюди одну. Ну от не знаю, нема в мене на подвір'ї затишних місць, <laughs> щоб їм знайти. Ну, побачимо, що буде. Зараз покажу, що у нас там спереду хати. Тут грушечки цвітуть.
Підніметься трошки листям, ну, більше стане. У грушок, у яблунь і у вишень будемо з вами робити ферментований чай із листя вишні, груші та яблуні. Ну, йдемо далі. Абрикоси. Щороку в мене їх просто, як то кажуть, немає куди дівати, але мені здається, в цьому році цвіт змерз. Не буде абрикос. Але ще в мене там он є пізній, то, можливо, пізній. Це жимолость. Ну, можливо, ще пізній буде. Але він має і солодку шкуринку, і солодку середину. Тому від того, що він пізній, ми ніяк, скажімо так, не втрачаємо. Оце все залишаємо в такому дикому стані, лише викопую такі квіти, які потрібно пересадити. Тому що тут ґрунтопокривні рослини вже, як то кажуть, загарбали своє місце. От. Тут є і барвінок, і, і, і флокс, і чого тільки немає. От. Це такий куточок лишиться. Ой. Зараз прийду. Покажу вам маленьку, але красу-красу. Отак хоча б у вихідний день. Пройдешся по території і можна все роздивитись, помилуватись. Вон як бджоли працюють. Бо так то нічого не бачиш, що в тебе робиться. Маленькі іриси зацвіли. Ну і отут, скажімо так, привели до ладу клумбу. Поки що посадили те, що тут було, із такого, як то кажуть, культурного. Ну і далі будемо, я, мабуть, звідти ще також буду переносити квіти. Бадан, гортензії там є дві. Ну, якось так. Ну і закінчимо нашу екскурсію цвітінням черешні та персика. Вони вже цвітуть давно. Якраз сьогодні був приморозок. Хотіла подивитися, чи вони не постраждали.
Ну, на перший погляд, здається, що ні. Все добре. От, і персик також відцвітає. Боже, він такий вже був рясний в минулому році. Просто ті всі гіляки до землі вже підпирали, як тільки могли, чим тільки могли. Ну, минуле, минула весна була врожайна на, на всі плодові дерева. Ну що ж, отакий у нас сьогодні вихідний день, неділя. А я, до речі, зараз е, ріжу щавель на засолку. Також зможете пізніше побачити це відео. Нагадую, це для того, щоб ви також не забули це зробити. Ну що ж, гарного вам дня. Відпочиньте. З понеділка з новими силами знову до роботи. Дякую за перегляд. До побачення, до зустрічі в нових відео.